Так, привіт всім. Бачите, яке я говно, откровенно говоря. Тюкую, очерет. Тут теж таке болотисте. Отаке. Короче. Ой, нормально. Короче, выход з положення якийсь люди шукають, тому що нема сіна. Нема сіна, нема зерна, нема соломи, ні гриця. А хазяйство не треба збувати, бо непрості времена. Після ремонту працює, тюкує. Короче, такі дрюча палюче. Набиває гарно. Ну, в общем, как-то так. А. Ну, була вже практика тюкувати очерет. Їдять. Їдять, куди їм діватися, якщо нічого другого немає. Так, ладно, всім пока, всім добра.